Так, висаджую сьогодні маточні кущики мультифлори свої. І на прикладі своїх кущиків покажу вам, що треба її де садити, щоб вона у вас дійсно була гарною. І перше правило, якщо ви хочете гарний кущик, сформований, кругленький, не, не той, що розпадається, розлітається, ми висаджуємо мультифлорку з одного черенка. Тобто з одного, не кущ ділити, розрубати і пів куща посадити, а саме з одного. Саме з одного такого пагона сформується гарний кущик мультифлори. Якщо у вас кілька пагонів, тобто половинка куща чи четвертинка куща, і там виходить із землі кілька пагінців, то, ну, відповідно, кущика кругленького не буде. Буде кущ, він буде квітнути, але він буде не встановленої форми. Особливості цього, цієї весни. Дощова весна була, сонечка мало, і ось деякі кущики у моєї мультифлори, бачите, як витягнулися. Якщо у вас є точно такі, то я раджу їх, ну, зрізати. Оцей можна зрізати десь на половинку перед тим, ну, чи після того, як ви його посадите. Тобто половинку прибрали. Тут є всередині багато сплячих почечок, пазух таких, з яких далі кущик буде розростатися в ширину. Можете залишити, але він тоді не буде гарної форми. Тобто це такі ситуативні моменти, які виникли в цьому році. Також те, що я дивлюся по своїм кущикам, багато квіточок, зараз я вже покажу, багато кущів заклали вже квіти. Мультифлора реагує на довжину світлового дня, вона квітне саме тоді, коли у нас стає менше світла. І от в цьому році цього світла восени, весною було мало, і вона позакладала ось такі бруньки з квіточками. Все оце треба повидаляти. Квітка буде сповільнювати розвиток куща, розвиток рослини, ну і відповідно ваш кущик нормально не сформується. Можна видаляти, ходити, виривати кожний пуп'яночок, а можна просто прийти і отак от ножничками почікати верхівочки. Це не нашкодить кущику, просто він буде пишніший. Ну і це другий момент, який необхідно розуміти. Перше, прибираємо, висаджуємо тільки з одного живця. Не потрібно два-три живця в один горщик, щоб був пишніший кущ. Бачите? Він не буде, він навпаки буде, не, не буде виглядати гарно. Другий момент. Якщо перерос, перевитягнулися в зв'язку з погодними умовами цьогорічними, підстригаємо трошечки, вкорочуємо, щоб вони сформувався гарна кулька. Ну, ось такий у мене, бачите, він уже гарненько так формується. Але теж я бачу, що є квіткові брунечки, я їх буду видаляти. Ну і третє, і це дуже важливе, висаджуємо мультифлорку на сонці. Е, Круглий день сонце, прекрасно, це для неї найкраще. Напівтінь, тінь, мультифлора буде рости, але вона не буде гарною, не буде квітнути і не сформує гарної такої сфери. Тому я вибрала, ну це в мене для маточних кущів, в мене окремий такий короб, в мене всі грядочки в коробах. Окремий короб, він у мене практично цілий день на сонці, тут від будинку тінь, вона повертається і недовго буде, і вона повернеться, і буде знову сон-, сонячно. Е, як ми робили луночки, у мене, бачите, які гарнюні луночки, кругленькі такі. Я вам також зараз покажу. Ми в цьому році е, скористувалися лайфхаком, мені дуже подобається, і помідори так висаджували, і хризантему ось так висаджуємо. Дві хвилини, куча лунок є, спина не болить, руки не болять, лопату тягати не потрібно. Ну, Саша зараз проливає їх гарненько водичкою, ну а я далі буду висаджувати. Е, мультифлора, звичайно, квітка, е, вона дуже дає багато квітів, да, мульти – це мульти, багато. Флора квітка, багато квітів, вона дійсно дає багато квітів, і, звичайно, вона любить, коли її годують. У мене в короб уже насипаний е, кінська підстилка така, ми насипали ще, ну, частину восени, частину весною, тобто я стараюсь вносити органіку максимально, якщо є така можливість, тому що органіка створює живу землю, там живуть е, е, підземні жителі, яким є чим годуватися. Е, тому що якщо підживлювати лише мінералкою, то, звичайно, що не буде чим черв'ячкам що їсти, їх не буде, а це, в свою чергу, не буде робити аерацію ґрунту. Ну, тобто це цілі такі процеси. Тому, звичайно, можна підживлювати і мінеральними добривами, але я регулярно вношу і органічні. Тому в мене внесено, я зараз нічим підживлювати не буду. Ну і що залишиться? Мені залишиться свої череночки посадити в землю і чекати, поки вони розростуться і заквітнуть. Мультифлору не треба формувати, не треба до неї підходити десять разів. Звичайно, що якщо буде спекотно, полити треба, хоча на етапі, поки вона молоденька, вона потребує такого зволоження, поки не роз-, при-, не приживеться корінець, а в подальшому мультифлора дуже добре переносить, навіть коли є такі засушливі періоди. Вона може навіть зав'янути листячко, все, але, але вдень, а вночі вони відходять, знову прокидаються, і вона досить добре себе почуває. Ну, тому зараз висаджую. Це такі основні моменти, які вам потрібно розуміти для вирощування мультифлори. А я гей до роботи.
Ну, ось таким чином ми робимо луночки для хризантемки. В цьому році придбали таку насадочку на дрель, на шуруповерт. Вона невелика, десь в діаметрі близько десяти сантиметрів виходить луночка, але в дійсності дуже зручно, дуже-дуже економить і час, і сили, тому що на те, щоб прокрутити оці наші луночки на, в цьому коробі, ну, нам вистачило п'яти-десяти хвилин. Висаджувати в такі луночки одне задоволення. Бистренько, бистренько. Тик-тик-тик, обов'язково сорт позначаю, щоб не заплуталися в мене вони. Бо, можливо, мені ще захочеться їх почеренкувати ще в цьому році до цвітіння. Ну, побачимо. Це маточні кущі, можливо, я буду брати з них ще череночок. Які ще є моменти цікаві при вирощуванні мультифлори? Це дуже класний восьмий колір, це біколор, подвійний колір. Мені подобається дуже сорта з подвійним кольором. Так, що ще треба знати? Хризантема не любить заглиблення, тобто не заглиблюємо кореневу шийку, коли висаджуємо. О, це в мене такий був єврочеренок, із цілого куща єле-єле виростила, а тепер ще і черенок ніякий з нього. Але посажу, сподіваюсь, що у відкритому ґрунті йому може буде краще. І так, кореневу шийку не заглиблюємо, хризантема цього не любить. І ще є один такий дуже важливий момент, тому що хризантема любить водичку, але не любить переливу. Якщо ви посадите десь в місці, де ґрунтові води близько, або де збирається водичка і застоюється, то, скоріше за все, якщо ваша хризантема не загине протягом сезону, то вона не переживе зиму, тому що вони випрівають в такому ґрунті і почуваються не дуже добре. Тому, якщо дотримуватися оцих всіх моментів, то вже за три-чотири місяці з кожного цього маленького кущика у нас буде здоровенна напівсфера квітуча, яка буде нас радувати, яка буде прикрашати наші подвір'ячка. Ну і крім того, я хризантемку обожнюю, це така квітка. Для мене це така квітка спокою. О, боже, нещастячко. Але то посажу. Он. Квітка спокою, квітка такого внутрішнього споглядання, мудрості. Запах її теж такий спокійний, врівноважений.
Тому я її полюбляю ще просто так ставити в букетики. Звичайно, що після посадочки я ще обов'язково проливаю такою м'якою водичкою, для того, щоб уплотнився ґрунт, щоб не обвітрювались корінчики. Далі чоловік розкладе тут капельний полив у нас. Він буде поливатися. Ну, ще я замульчую, скоріше всього, або соломою, або скошеною травою. Подивимось, у нас тут вже лежала скошена трава готова, але через цю погоду вона вся почала гнисти, силосуватися, перетворюватися на кис-, закислювати ґрунт. Тому я її прибрала, викинула. Але я люблю мульчувати, тому я ще замульчую. Ну, а зараз ще пройдусь і ті кущики, які занадто вигнало вверх, трошечки їх прикорочу. Все, останні моменти. І на цьому мої роботи з хризантемою закінчені. Звичайно, протягом сезону я буду, якщо буде потреба, обробляти її від шкідників, від захворювань з урахуванням того, яке це літо. Якщо воно таке, як і ця зима, то... Ой, весна, то воно таке собі. Але, скажімо, що якихось спеціальних підходів до себе, агротехнік вона не потребує. Буде рости, буде нарощувати і сама формувати кульку. Ну, а наша задача далі вміти ще насолоджуватися цією красою, а не проходити повз неї. Все, дорогі мої, у мене ще сьогодні є багато робіт. Сонечко блиснуло, ми всі моментально йдемо працювати. Кому потрібна хризантемка, замовляйте в мене. З задоволенням надішлю вам. Я вирощую свої рослинки з любов'ю, тому звертайтеся. Ну, все. Гарного вечора, тихої ночі і до зустрічі!